Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не ламай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Чи любите ви, дітки, гратися на природі, милуватися її красою, милуватися гарним небом, хмаринками, гарними квіточками, пташками? Дітки, а от уявіть хоча б на одну хвилинку, а якщо б усього цього не було? Ой, малята, до нас завітала білочка. Привітаємося разом з нею. Привіт, білочко! А що це ти нам принесла?
Добрий ранок! Завітала я до вас від лісової феї природи. Принесла я вам листи, скарги. Їх фея зібрала і мене до вас прислала, бо знає, що лише ви зможете нам допомогти. Допоможіть, будь ласка.
Звісно, білочко, ми тобі допоможемо. Дітки, розгляньмо перший лист із скаргою. Зламав Івасик гілку ясеневу і кинув геть, коли награвся нею. Веселий він побіг собі додому. Вона ж лежить на глинищі рудому. На самоті зітхає гілка тяжко. Уже на ній не сяде більше пташка, вже вітерець її не захитає, хитати ще її не запитає. В її прожилках не бродити соку, не гріти мрію ніжну і високу. Івась у ліжку спить спокійно, тихо. Невже ж не знає він, що скоїв лихо? Малята, яке ж лихо скоїв Івасик? Правильно, малята, він зламав гілочку. Дітки, а що буде з гілочкою, коли її зламають? Правильно, малята, вона просто засохне та зав'яне. А ще на ній ніколи більше не виростуть листочки, які очищують наше повітря, яким ми дихаємо. Тому, малята, запам'ятайте, ламати дерева не можна ні в якому разі. Дерева очищують повітря, вони захищають нас від вітру, від спеки. А ще є, дітки, дерева плодові, які дарують нам урожай. Тому, малята, не ламайте дерев. Білочко, давайте розглянемо разом наступний лист скаргу. Дітки, подивіться уважно на екран.
Простіть мені, конвалії, весна лужок між липами перлинками усипала, прибрала темнолистими, конваліями чистими. На липі зяблик ценькає, тримає квіти жменькою. Навіщо рвав Сашко, не відаю, побавиться й розкидає. Лишить жмуток під липою, покинуті, пов'ялі, простіть Сашка конвалії. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви почули у віршику? Які були квіточки на галявині? Так, малята, там були квіточки конвалія. А чи гарно було, коли квіточки були на лужку? Так, дітки. А що зробив Сашко? Так, малята, він зірвав квіти і залишив їх під липою зав'янути. Дітки, чи можна рвати квіточки? Ні, малята, не можна. А чому, я зараз вам розкажу. Малята, є такі квітки, яких залишилося дуже мало, і конвалія саме така квіточка, тому її зривати не можна. Вона занесена до Червоної книги України. Це така книжка, в якій записані усі тварини та рослини, яких вже майже не стало, тому їх треба охороняти та берегти. Ой, щось я, малята, вже засиділася. Пропоную разом, дітки, порухатися. Тож давайте зручненько та пограємо у веселу руханку.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Молодці, малята, вправно рухалися. А тепер повертайтеся на свої місця. Ми зараз розглянемо третій лист від лісової феї.
Як їжачок. Спинка з голочок, по лісу гуляв і сміття я назбирав. А його так багато, я не знаю, що мені з ним робити і куди подіти.
Ой-ой-ой, малята, бачите, чому не можна залишати сміття на природі? Воно дуже шкодить тваринкам. Тваринки не можуть його сортувати. Деякі тваринки можуть переплутати навіть це сміття із їжею та можуть отруїтися. Тому, малята, обов'язково, коли відпочиваєте на природі, забирайте після себе сміття. А ще краще, дітки, сміття сортувати. Дітки, ми прочитали усі листи скарг. Тепер давайте поміркуємо, як ми можемо допомогти лісовим мешканцям. Я маю одну ідею. Білочко, ми тобі передамо ось ці знаки, які попереджають людей, що так робити заборонено. Вони виділені у червоний кружечок та перечеркнуто. Я сподіваюся, вам це дуже допоможе. Тримай, білочко, усі ці знаки. Передай обов'язково їх феї природі.
Дякую вам, діточки, і дякую, Катерина Володимирівна, за допомогу. Я тоді швиденько побігла, передам це природі.
Дітки, а чи знали ви, що із сміття ми можемо зробити навіть корисні речі, тобто використати їх повторно? Я пропоную на згадку про це заняття сконструювати із паперового рулону ось таку підставку для олівців, щоб ми, дітки, пам'ятали, що смітити не можна і сміття потрібно сортувати. А інколи можна з нього придумати щось цікаве та навіть погратися. Спочатку ми пограємо в пальчикову гру, а ваші матусі підготують усе необхідне.
Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Малята, сьогодні ми будемо робити підставочку, і для цього нам знадобиться клей. А ми, коли з вами працюємо з клеєм, то ми обов'язково закочуємо рукава. Малята, вам матусі підготували вирізані ось такі частинки. Спочатку ми, дітки, беремо ось цей картонний конус. На ньому намальовані маленькі полосочки. Ми з вами їх виріжемо. Беремо ножиці і пам'ятаємо про правила поведінки з ножицями. Тримаємо їх обережно. Ставимо ножиці навпроти рисочки і відрізаємо ось таку коротеньку полосочку, там, де намальована лінія. Далі ми не ріжемо.
Тепер, дітки, ми ось ці вирізані лінії загинаємо. Ось так краєчки загинаємо пальчиками. Можемо поставити на столик і притиснути, щоб вони рівномірно зігнулися. Ось так. Тепер, малята, нам знадобиться кружечок. Покладемо його на дощечку. Тепер ми беремо цей конус, перевертаємо, беремо пензлик і наносимо, малята, клей на ось ці вирізані частинки. Тепер ми перевертаємо цю частинку і ставимо посередині кружечка. Ось так, притискаємо і пальчиками, малята, трішечки притисніть, щоб воно зафіксувалося і приклеїлось. Тримаємо ось так. По краєчкам попритискали. Ось так. Тепер, малята, ми з вами наклеїмо ось сюди знизу вату. Спочатку ми нанесемо клей на підставочку. Ось тут знизу. Тепер беремо ваточку, відриваємо шматочки і викладаємо на підставочки там, де нанесли клей. Ось так. Ми з вами, малята, робимо зайчика, а зайчик пухнастий. Тепер, малята, відставляємо цю підставочку, беремо вирізані білі частинки, кладемо на дощечку. І так само беремо вирізані рожеві частинки. Це, дітки, вушка зайчика. Беремо пензлик і наносимо клей на рожеві вирізані частинки. Це серединка вушка. Так. Тепер піднімаємо, перевертаємо і наклеюємо на білу частинку. Посередині. Ось так. І так само ми приклеїмо іншу вирізану рожеву частинку на біле вушко.
Ось так. Тепер ми приклеїмо вушка на підставочку. Наносимо клей у нижній частині вушка. Ось так, полосочку невеличку на одному вушку і на іншому. Так. Беремо підставочку, я переверну, щоб ви, малята, бачили, щоб вам було зручно. І ось так приклеюємо, тримаємо всередині пальчиком, притиснули і тримаємо. І так само інше вушко притиснули пальчиком всередині і тримаємо, щоб добре приклеїлись вушка. Тепер, малята, пропоную зробити хвостик зайчику, а він у нього маленький, куций. Для цього нам знадобиться малесенький шматочок вати. Кладемо його в долоньку і скочуємо кульку. Перевертаємо нашу підставочку і наносимо клей на підставочці. Ось тут в мене буде хвостик, тут я нанесу клей. Ось, подивіться. І ось цей малесенький шматочок, хвостик, я приклею. Тепер, малята, ми намалюємо зайчику оченята, носик і ротик. Для цього мені знадобиться фломастер чорного кольору. Я намалюю ось такі оченята. Ось так. Коротенькі рисочки — це вії. Намалюю малесенький носик. Від носика лінію коротеньку і ротик. Поставимо цяточки ось такі. І від них намалюємо лінію вусика. Ось так. Малята, ви можете свою підставочку прикрасити будь-як за бажанням. Можете намалювати іще своєму зайчику рожеві щічки, або ж прикрасити наліпками. У мене, дітки, є ось такі наліпки у вигляді сердечка. Я покладу підставочку і приклею два сердечка. Ось така підставочка весела у вигляді зайчика у нас вийшла. Тепер перевіримо, Поставимо сюди олівці. Подивіться, як чудово!
Молодці, малята, чекатиму з нетерпінням ваших фотографій. А зараз, дітки, ми зробимо вправу для оченят.
Давайте разом. Я закриваю оченята. Один, два, три. І широко відкриваю очі. Один, два, три. Давайте ще раз. Закриваю оченята. Один, два, три. Відкриваю очки. Один, два, три. Тепер вказівним пальчиком торкаємось кінчика носа і дивимось на носик. Пальчик віддаляємо, а очками продовжуємо слідкувати. Давайте торкатись кінчиків носиків. Так, очками дивимось на носики. А тепер віддаляємо пальчик від кінчика носика очками, слідкуємо за пальчиком, як на стрілочках.
Бережіть, дітки, природу, не ламайте гілочок та не рвіть квіточок. До побачення, дітки, до зустрічі!